3 дні професійного баскетболу. Суперліга повернулася в Южне. Господар паркету – одеська «Біпа». Це єдиний клуб, який представляє Одеську область в чоловічій суперлізі. Бабл проходив з 5 по 7 лютого. «Біпа» провела три матчі. В першому одесити зіграли проти Старого Луцька. Після невдалого старту «Біпа» намагалася покращити становище. Вдалося – 81-81. Надія на інтригу в кінцівці. Та не склалося. Трійка від Олександра Кольченка і остаточний рахунок 86-81 на користь Луцька.
Початок гри, коли ми мали вийти заряджені енергією і показати гарний старт. Але в нас це не вийшло. І тому Луцьк вийшов, скажімо так, з більшою енергією, ніж ми, і повели у рахунку відразу. А потім ми поки качелі, качелі, поки проснулися і наздоганяли, і трохи не хватило часу. І я вважаю, захист – це в першу чергу, а потім вже за все інше. Ну, сьогодні, що було гарне, то що ми підтримували одне одного, скажімо так, чого не було раніше у нашої команди. Сьогодні це ми відчували на поляні, що лавка наша допрацювала, і сьогодні всі були одне за одного. Але трохи не хватило. І будемо працювати і та готуватися на завтра і на післязавтра.
Наступного дня «Біпа» зустрілася з черкаськими мавпами. Озвучені капітаном напередодні помилки щодо початку гри команда виправила. Успішно стартували та закріпили перевагу. Проте далі гойдалки. Вдалий відрізок від черкащан, потім знову від одеситів. Боротьба до останніх секунд. Переможний кидок реалізував Келон Вітлі. І одесити здобувають перемогу з рахунком 68-67. Після двох таких важких поєдинків одеситам було складно з «Київбаскетом». Кияни повели з перших хвилин. Одесити трималися недалеко. Це вдавалося робити більшу частину першої половини, а наприкінці другої чверті пропустили ривок від суперників і поступалися вже 13 очок. І попри всі спроби «Біпи» відігратися, різниця тільки збільшувалася. Завершився матч перемогою «Київбаскета» з рахунком 81-63.
Две первых игры были тяжелые, особенно вчерашняя игра, много сил ушло. И сегодня, честно, желание было, энергии уже не хватало. И в защите мы не сыграли, наверное, как если бы сыграли как вчера, все было бы по-другому. Не хватило нас ни физически, ни все получалось нападение.
Сьогодні ми грали без легіонера, так, без одного він отруївся, так, не зміг нам сьогодні допомогти, але в принципі Наш капітан сьогодні видав, в принципі, хорошу гру, так, і повністю замістив його. Тобто сьогодні ми не відчували його відсутність, так скажемо, так. А виграли за рахунок більше захисту, так, тому що активний захист, ми розуміли, що Біпа відіграла дві важкі гри. Ми також дві гри важкі, але ми трошки молодші, тому за рахунок захисту нам вдалося сьогодні перебороти.
Наразі «Біпа» на 9-й сходинці турнірної таблиці та ще має шанси поборотися за вихід в плей-офф.